Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я покажу другу частину відео, як ми з малим наводили лад у саду. Взявши лопату, я викопала саджанці малини Кумберленд, це така ожина малина, називається колюча, але це більше як малинка. Я її викопала і садили ми в, в одну сторону, зробивши шпалеру. В принципі, це я просто дуже давно мріяла. Нарешті я поприбирала всі зайві розсадження, котрі мені заважали вільно бачити простір. Ну, тут ви на відео бачите юного блогера, майбутня зірка всіх соцмереж. Він мені допомагав знімати. <laughs> Якщо потрібно було, він переставляв штатив. Ну, це якщо він був вільний. Але якщо він був зайнятий, то я вже сама <laughs> працювала. Саме в цьому місці я буду саджувати всю нашу малину. Сантиметрів так п'ятдесят-шістдесят залишила зазор від забора. Якщо буде перероблятися, сподіваюся, що воно не пошкодиться. І буду заплітати таку шпалерку. Ну, воно, в принципі, час покаже весною, як воно це чи все. Взагалі воно буде тривати, стовпчики закопані в землю. Це ж зрозуміло, що воно буде землею підмиватись, десь піде усадка, десь шпалера розпуститься. Ну, це таке діло. Головне, що вона є, і завжди можна підкоригувати. При посадці я обрізала зайве і сухе, і трішки зеленушки, щоб воно мені не заважало, тому що дуже незручно було її правильно там розмістити. Коли вже твої гілки, вони вже задерев'яніли, вигнулися в потрібному положенні, тоді з цим кущем важко працювати. То коли будуть відростати нові молоді пагони, тоді можна їх буде зручно заплітати. Тоді воно буде, напевно, естетичніше.
А я думаю, що по відео зрозуміло, що спочатку я все посаджувала, а вже потім буду заплітати цю шпалеру. До речі, саджанці такої малини Кумберленд вартують там і вісімдесят гривень, дивилася, і дев'яносто. Як добре, що вона є. До речі, хто не в курсі, розмножується вона за допомогою довгих пагонів. Вони відростають до трьох метрів, потім вони так розлого вниз опускаються, і з кінчиків гілочок вона починає вкорінятися в землю, і таким чином проростають, проростають нові саджанці. З коріння я не, не помітила, що воно розмножується, але все може бути. Якщо така доросла, якась буде велика там вже стара рослина, великий кущ там росте в одному місці, такий дуже товстий стовбур, то я думаю, якщо там величезне розлоге коріння, то можливо, можливо, вона й може розмножитися через е, землю вже сама, через корінь. А так взагалі пагонами. Вони так швидко вкореняються і все. І готові саджанці. Ну, але так, щоб їх отримати, потрібно відпустити цілі джунглі. Я не можу намилуватися, як воно все естетично виходить. Навіть на швидку руку з мінімальними вкладеннями можна зробити невеликий порядок в садку. А з часом завжди можна все переробити, доробити, вкласти там кошти на це все оздоблення і так далі. Але чи є сенс наразі витрачати шалені гроші на це? Всім дякую за лайки, коментарі та перегляди. Якщо вам не важко, то напишіть будь-який коментар, який допоможе мені підніматися вгору в моїх починаннях. Трішки такої підтримки мені не завадить. Всім дякую і до наступних відео. Результати побачите вже в кінці.